Вітаю! Сьогодні мені прийшла посилка. Ви зрозуміли це з перших кадрів, що я отримала. Заказувала на Тему. Ну, по-перше, отакий органайзер для зберігання кругових спиць. Зараз ми з вами роздивимось, що він. О! Ну, так як і було презентовано, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 пар спиць. Ну, доволі компактно будуть у мене зберігатися. Одне відділення вміщує декілька пар спиць. Тому те, що тут не так багато відділень, мене зовсім не засмутило. Я в одне відділення склала всі розміри спиць, кругових маю на увазі, які в мене є в наявності і куплені не як набір. 2,5, 2,75, 2 трійка, 3,25, 3,5. Можу рекомендувати. Мені сподобався цей органайзер, компактний, і якщо, наприклад, вирушити в подорож чи в якусь іншу поїздку, сюди можна скласти все необхідне для того, щоб подорож, дальня дорога не була такою сумною, взяти з собою улюблене в'язання. Минулого разу я замовляла спиці Lotus Yarn. Вони мене вразили, чесно скажу. Я замовила спиці для Magic Loop, тобто довжину 100 см, і розмір у мене там був 3,25. Зараз я замовила трійку, 3,5 і довжиною 80 сантиметрів 3,25. Кінчики, ну, чиагу 100%. Але мені тут дуже подобається тросик. Він без пам'яті, він дуже гнучкий, а також основне, що мене вразило, це оцей перехід. Звичайно, коли спиці, зараз покажу свій набір чиагу, то прикручуючи оцей частина спиці, де прикручується стакан до тросика, ну, іноді він мене дратує. Дратує тим, що чіпляється нитка. Не зовсім ідеально, я так сказала, бувають. І крім того, в мене чомусь в цьому місці, ну, десь через 6 місяців в мене ламається тросик від стакана. Це місце стакан і тросик у мене тут чомусь ламається. Не знаю, може в мене якийсь захват не такий, чи навантаження якесь при виконанні мого в'язання на це місце. Але факт є факт. А тросики, ну, так би фінансово вони не дуже дешеві. Що хочу сказати про ці спиці? Знову ж таки, моє замовлення. Справа в тому, що отака пара спиць, вони нероз'ємні, але ідеально, ну просто ідеальні з'єднання спиці з тросиком. По вартості. По вартості вони, ну, от три пари я замовила. Там була знижка за рахунок того, що я не одну пару, а три замовила. Мені обійшлася одна пара 260 гривень. Ну, я вважаю, що для таких спиць матеріал, ну, точно чиагу, ковзає тут пряжа дуже чудово. Ну, от порівняємо, так, це я трійку, і зараз візьму трійку. Ну, от дивіться, я різниці особливо не бачу. Тому, ну, зверніть увагу, можливо, комусь знадобиться саме таке замовлення. Я не рекламую китайців, але сама була вражена. Що я ще отримала? Я отримала ще таку мірну стрічку. Ну, не знаю. Можливо, знадобиться. Компактна, не розкручується. Нехай буде. В зв'язку з тим, що сьогодні тема спиць виникла, хочу розповісти вам, якими спицями користуюсь я. Зважаючи на мій досвід, а в'язати я почала ще в дитинстві, але все не було часу. То діти, то зайнятість на роботі, але 6 років тому почався мій в'язальний марафон. Період, коли я спиці практично не випускаю з рук. Тільки хвилинка, і я сідаю в'язати. Вивчаю, мені це подобається, мене це заспокоює в цей наш складний час. Поділюся з вами, якими спицями я користуюся. Перший мій набір спиць – це Knit Pro.
4 розміри спиць від трійки до четвірки. Коли я його купила, я була дуже задоволена і вражена, тому що до цього використовувала тільки спиці, виготовлені при Радянському Союзі, будемо говорити так. Але коли побачила і почитала про спиці Чіагу, то відважилась на цей набір. Він у мене 6 років, ну, трошки менше. Я дуже ним задоволена. Задоволена неймовірно. Оце тільки заміна тросиків мене трохи напрягає. І ще один момент. В цьому наборі спиці від 2,75 до п'ятірки. Я докупила спиці 2,5 і 2,25. Але до них йдуть тросики зовсім тоненькі. І хочу сказати, що не дуже я задоволена, тому що у мене вони знову ж таки ламаються в місцях біля стакану. А брала їх я для в'язання шкарпеток, тому що шкарпетки я люблю в'язати методом Magic Loop. Певний період я їх використовувала, але вже, мабуть, рік не брала в руки. Не брала в руки тому, що вирішила спробувати спиці Хая-Хай. Спиці чудові. Я взяла і шарп, і як там називається, і стіл. Шарп більш тонкі кінчики, стіл трохи тупіші кінчики. Але буває пряжа, що оці більш закруглені спиці навіть необхідні. Що я хочу сказати про ці спиці? Вони не роз'ємні, брала для експерименту.
Спиці чудові, з'єднання між тросиком і самою спицею мене задовольняє, але от сам тросик, він як ліска для рибалки. Він трохи такий цупкий і не складається, коли виконуєш в'язання Magic Loop. Ця петля, вона розтягує петлі спочатку і в кінці. Тому коли я їх мала, я була задоволена до того моменту, поки не спробувала оці спиці, які сьогодні отримала. От дивіться, яка тут петля і яка тут петля. От. Тут вони м'якенькі, і ця петля не так розтягує петлі в'язання. Ну і її еластичність мене дуже задовольняє. Тому
Захотілося спробувати спиці Adi Trio. Ну, отакі з насічками. Перше враження було чудове, тому замовила ще одні, один розмір більший і менших. Я планувала ними не тільки шкарпетки в'язати, але і рукави в плечових виробах. Для шкарпеток вони більш придатні, але я люблю в'язати дві шкарпетки одразу. Тому ці спиці я використовую рідко. Але іноді, як допоміжні, перезняти петлі або десь щось зафіксувати, я користуюся ними. Все ж таки ми вибираємо ті спиці, які більш придатні для в'язання тим способом, який нам імпонує. Тому я вибираю спиці на тросику, в'яжу і шкарпетки, і плечові вироби.
до нових зустрічей!